А, ну, от бачите, які умови. Я, по-перше, перед тим, як Тарас буде говорити, я пропоную всім підписуватись на соціальні мережі і в Телеграмі, і в Фейсбуці, на Тараса, для того, щоб ви бачили, він там публікує цікаву інформацію, таку безпосередньо з лінії фронту. Тарасе, що ти чекаєш від завтрашнього Рамштайну?
Та <clears throat> Матвію, глядачів прямого. Я думаю, що в першу чергу ми маємо чекати від чергової зустрічі наших союзників ухвалення важливих рішень, кардинальних, я би сказав, рішень, перегляду обсягу допомоги, яку вони надають Україні, тому що на сьогоднішній день те, про що просив главком Збройних сил України генерал Валерій Залужний, не виконано. Не виконано. Є поки що аванси або задекларовані наміри передати Україні певну частину бронетехніки, але цього, очевидно, буде замало. Я сподіваюся, що зустріч, яка відбулася у главкома з генералом Міллі, начальником Об'єднаного комітету штабів С Ш А на території Польщі, могла, скажімо, якимось чином пришвидшити рішення про передачу зброї Україні, тому що ми потребуємо її саме зараз, не чекаючи там два-три місяці. Ворог готує наступи, декілька наступальних операцій, які, як каже розвідка, в тому числі українська, відбудуться до кінця лютого місяця. Тому у нас часу не так багато, я би сказав, ну, два-три тижні максимум.
Два-три тижні вони встигнуть щось нам дати таке до наступу Росії, росіян, про яке ти кажеш?
Ну, я, в принципі, знаючи, як працюють наші союзники, слава Богу, вони анонсують передачу якоїсь частини бронетехніки, а вона вже знаходиться в Україні. Так уже було неодноразово, коли вони робили заяви про те, що Україна отримає той чи інший тип озброєння, а він уже в Україну надійшов. Мені е, щось підказує, що частина з вже анонсованого озброєння, в тому числі важкого озброєння, танків, бронетехніки, вже знаходиться в Україні. Тобто, ну, насправді, скажімо так, заяви пішли вже е, після того, коли ця техніка була в Україні передана.
Я хотів повернутися до новини, до репліки Дмитрія Медведєва, тому що, мені здається, це така теза, яку він висловив, яка потребує осмислення. Він там не лаявся, він просто сказав, що всі мають розуміти, що у Росії є ядерна зброя, а країна, у якої є ядерна зброя, вона не може програти. Тому що у неї доктрина, що якщо їй загрожують, тобто її перемагають, вона має задіяти ядерну зброю. І я хотів би, щоб ми сприйняли це не як погрозу з його боку, а просто роз'яснення. Ну, дійсно, ну, якщо б, ну, на, ну, якщо б, наприклад, у України була ядерна зброя і на неї полізли росіяни, хіба ми не вдалися би, хіба не, ми б не говорили саме ці тексти, які каже зараз Дмитрій Медведєв? Мені здається, що просто це треба осмислити. Е, звичайно, не здатися, про це нема мови, але просто що діяти з країною, у якої військова доктрина у тому, що якщо її перемагають, вона згідно з цією доктриною має заподіяти ядерну зброю. Що ти думаєш, Тарасе?
Та нічого я не думаю, я не хочу коментувати слова абсолютно нікчемного алкоголіка, якого не серйозно сприймає, не сприймає серйозно навіть в Росії. Це абсолютно діч, діч, Матвію. Чому? Тому що ядерні держави програвали і програвали неодноразово. Сполучені Штати, ядерна держава на той момент, програли з розгромом війну в В'єтнамі. І ніколи командування армії Сполучених Штатів або політичне керівництво Сполучених Штатів не погрожувало комуністичному Китаю, який був ідеологічним. Радянський Союз, нагадаю, з усієї потуги найбільшим ядерним арсеналом програв ганебно і вивів свої війська з території Афганістану. І там теж керівництво комуністичної партії і радянської армії теж не погрожувало керівництву Афганістану. Хоча у них були такі можливості, ну, умовно кажучи, пережив би Радянський Союз чергові санкції, те, що його виключили з низки міжнародних організацій, якби вони скинули ядерні бомби десь на гори Кандагара. Але ж не сталося. Тому я довіряю все ж таки заявам наших західних партнерів, які кажуть, що ризик використання ядерної зброї наразі серйозно зменшився. Тому я би цей чинник, ну, не те, щоб не брав до уваги, я би е, не ставив на нього аж надто багато. Я думаю, що такий сценарій е, використання ядерної зброї проти України є малоймовірним або вкрай малоймовірним.
Угу. А, ну от ще була така новина, яку, яка для мене дуже важлива. От новий глава ем зе ес Ізраїлю планує відвідати Україну. Україну. Я знаю, що, ну, по-перше, це з дипломатичного боку щось означає. По-друге, я вже домов, вже приїде. Це означає, що він до чогось готовий. По-друге, як ми знаємо, коли вони приїжджають сюди, то вони від'їжджають зовсім іншими людьми <laughs> з точки зору допомоги ем, Україні. Що ти думаєш про його візит от з дипломатичного боку?
Я думаю, що всі ці візити нам ідуть на користь, тому що приїзд в країну, яка воює, тим більше глави міжнародної дипломатії такої потужної держави, як Ізраїль, є важливим і не просто важливим. Ізраїль довгий час мав власну парадигму відносин з Російською Федерацією, оскільки Російська Федерація здійснює вплив і має можливості озброєння прямих ворогів держави Ізраїль, які хочуть її знищення. Нагадаю, вороги Ізраїля не хочуть з нею там захопити якусь частину території. Насправді вороги Ізраїля хочуть зробити з ним те саме, що хоче зробити Росія з Україною. Повністю знищити її як країну і повністю націю знищити. Тому е, я би говорив е, з обережністю. Можливо, можливо, я не є спеціалістом е, саме з близькосхідної політики, але я припускаю, що, можливо, е, держава Ізраїль е, буде міняти своє ставлення до е, України і до Росії в тому числі.
Зараз я прочитаю вам ще одну новину, яка взагалі для мене дивна і більш навіть дивна, ніж новина про Ізраїль. Глава Міністерства закордонних справ, уявіть собі, якої країни,
Так.
Ірану.
Ірану, дуже складна, складне прізвище, я не зможу вимовити, двадцять разів буду помилятися, заявив, що його держава не визнає анексію Росії окупованих територій. Ми виступаємо проти війни і переселення людей в Україні. З іншого боку, ми визнаємо суверенітет і територіальну цілісність країн у рамках міжнародного права. І з цієї причини, незважаючи на прекрасні відносини між Тегераном і Москвою, ми не визнаємо відокремлення Криму від України. Ми не визнавали відокремлення Луганської і Донецької областей від України, тому що ми наполягаємо на нашому постійному принципі в міжнародній політиці, коли ми говоримо, що війна не є рішенням, ми віримо і так далі, і так далі. Тарасе, що це означає? Що не буде оцих мопедів?
Ну, е- знову ж таки, так само там, терорист ніколи не дотримує норм міжнародного права, ні, власне, ні, жодних правил ведення війни. Але можливості підвісити іранське керівництво за їхні тестікули у країн Заходу все ж таки є. Тому що це не Росія, це держава, яка серйозно залежить не тільки від позиції Сполучених Штатів і її союзників. Сполучені Штати мають багатьох впливових союзників, з яким керівництво Ірана перебуває в ворожих відносинах. Це керівництво Саудівської Аравії, нагадаю, керівництво Туреччини, які є прямими конкурентами і яких в Тегерані сприймають як ворогів. Тому для США, в принципі, як і для держави Ізраїль, які мають своє стратегічне бачення, розвитку відносин з своїми і друзями, і ворогами, не складає жодних проблем створити третіми руками е, такі проблеми, які буде непереборно вирішити. Ну, тому, фігурально кажучи, Сполучені Штати завжди можуть задіяти козир в регіоні проти е, Ірану, на який ми не буде що відповісти. В першу чергу через Туреччину і через керівництво Саудівської Аравії. Тому можливо, можливо, цілком можливо, що певні закулісні торги і наслідком торгів може бути відмова Ірану від прямої і прихованої підтримки Кремля.
Дуже цікаво. Дякую тобі за роз'яснення. Не дуже хороший зв'язок, але дякую тобі, що ти знайшов час з нами поспілкуватися. Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ, бережи себе, будь ласка.